Щоби повернутися на службу після самовільного залишення частини в українських бійців є ще додаткові два місяці. Весь цей час кримінальна відповідальність людині не загрожуватиме. Це одне з найважливіших рішень, яке ухвалили народні обранці на сьогоднішньому засіданні Верховної Ради. Про це та інші рішення у традиційній рубриці «Парламентський день».
Виключно добровільно парламентарі внесли зміни в закон, що розширює можливості для жінок служити в армії. Скасування господарського кодексу. Народні депутати дали старт створенню системи європейського приватного права. Не для трансплантації. Верховна Рада заборонила вилучення органів у загиблих військових. Народні депутати хвилиною мовчання вшанували жертв російської цинічної атаки по Запоріжжю, що сталося восьмого січня. Подвійний удар кабами посеред містю забрав життя тринадцяти мирних мешканців, більше сотні отримали поранення. Частина з поранених нині перебуває в лікарнях у важкому стані. Трагедія в Запоріжжі вкотре доводить, що цілями ворога залишаються мирні українці, адже авіабомбардування росіяни спрямували саме на час, коли люди поверталися додому після завершення робочої зміни на підприємстві. дев'яте січня у Запоріжжі та області оголошено днем жалоби за загиблими. Народні депутати висловили співчуття родинам, які втратили своїх рідних та близьких. Кожне зло та кожен злочинець будуть покарані, наголосили законодавці і вкотре звернулися до міжнародної спільноти щодо посилення підтримки України.
Висловлюємо глибоке співчуття родинам і близьким загиблих, постраждалим бажаємо якнайшвидшого одужання. Ці та інші злочини окупантів не залишаться безкарними, всі винні обов'язково будуть притягнуті до відповідальності.
Ми закликаємо світ не мовчати. Ті, хто обирають нейтральність, насправді підтримують агресора. Ми звертаємось до наших партнерів зі словами подяки, але водночас із проханням про рішучу підтримку.
Примусової мобілізації жінок в Україні не буде. На військовий облік жінок-добровольців братимуть лише за власним бажанням. Відповідний законопроєкт про військовий обов'язок і службу щодо медичного обліку під час підготовки призовників народні депутати цього тижня ухвалили в цілому. Згідно з документом, на військовий облік призовників братимуть жінок, придатних до проходження військової служби за станом здоров'я та віком, і тільки тих, хто виявив бажання проходити базову військову підготовку. А ті жінки, які мають медичну або фармацевтичну освіту, будуть зобов'язані стати на військовий облік, а у воєнний час вони можуть бути призвані на службу або залучені до оборонних робіт за добровільною згодою.
Нема ніякої мобілізації жінок навіть теоретично. Більше того, тепер жінка може спокійно йти на базову військову підготовку добровільно. І це не буде означати її постановку на військовий облік.
Жінки, які виявили бажання проходити базову військову підготовку, пишуть відповідну заяву. Цим самим вони проявляють свою добровільну згоду бути на обліку призовників.
Крім цього, документом змінюється й порядок постановки на військовий облік призовників. Юнаки, яким виповнилося сімнадцять років, можуть стати на облік онлайн через єдиний держреєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Відтак їм не потрібно особисто з'являтися до Т Ц К чи С П у разі, якщо вони перебувають за кордоном. Крім цього, ухваленим документом народні депутати продовжили термін добровільного повернення на службу після С З Ч до березня цього року. Військовослужбовці можуть повернутися до своєї частини, не понісши кримінальної відповідальності.
Навчені, озброєні, фахові, мотивовані люди будуть мати можливість повернутися саме на от поле бою, але скоригувавши, може, якісь обставини їхнього перебування там. Я вважаю, що це правильне рішення, і е, це рішення ми проводили разом з керівництвом Збройних сил України. Щодо утримання та експлуатації об'єктів фонду захисних з необхідними техніко-юридичними поправками.
Через зачинене укриття під час тривоги винуватців відтепер каратимуть штрафами до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. У разі, якщо така недбалість призвела до загибелі людей, винуватцям загрожуватиме до восьми років позбавлення волі. Верховна Рада ухвалила законопроєкт, що запроваджує адміністративну та кримінальну відповідальність за порушення вимог по утриманню та експлуатації об'єктів фонду захисних споруд, а також посилює відповідальність за порушення пожежної та техногенної безпеки.
За двісті двадцять вісім рішення прийнято. Закон.
Така законодавча ініціатива виникла в червні дві тисячі двадцять третього року, коли в Києві загинули люди через те, що охоронець під час повітряної тривоги не відкрив двері в укриття. Тепер за незабезпечення вільного доступу громадян до захисних споруд цивільного захисту передбачено штраф від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень. А за повторний подібний випадок протягом року керівникам підприємств, що є балансоутримувачами таких захисних об'єктів, доведеться сплатити від п'ятдесяти однієї до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. Якщо ж такі порушення призвели до загибелі людей або інших тяжких наслідків, порушнику загрожує позбавлення волі на строк від трьох до восьми років.
Весь той величезний обсяг захисних споруд, який зараз існує, має знаходитися в належному вигляді, в належному стані і до, до будь-якої споруди такої, яка є частиною захисного фонду, має даватися доступ.
Сьогодні збільшено відповідальність перед керівниками різних рівнів за те, аби вони дбали належним чином про безпеку людей під час війни, бо сусід-терорист може пускати ракети в будь-яку мить.
Добре, дякую.
Верховна Рада визнала масове знищення черкесів Російською імперією під час російсько-кавказької війни тисяча сімсот шістдесят третього – тисяча вісімсот шістдесят четвертого років та їх насильницьке вигнання з історичної батьківщини актом геноциду.
Шановні колеги, переходимо прийняти в цілому з урахуванням пропозицій комітету. Проект постанови. Прошу народних депутатів голосувати.
Народні депутати ухвалили відповідну постанову та закликали парламенти світу та міжнародні організації визнати геноцид черкеського народу.
За двісті тридцять два.
Серед обґрунтувань наводиться факт, що внаслідок етнічної чистки в період російсько-кавказької війни протягом сімнадцятого-вісімнадцятого століття було фізично знищено або вигнано з батьківщини більше дев'яноста відсотків черкесів. Також була здійснена низка спланованих та жорстоких дій з наміром пригнобити черкеський народ, придушити його національну ідентичність та умисно створити умови життя, спрямовані на повне або часткове фізичне знищення черкесів. У документі йдеться, що невизнання нинішнім керівництвом Р Ф злочинів правлячих режимів перетворило сучасну Росію на країну-спонсора тероризму та призвело до здійснення жахливих злочинів проти українського народу під час збройної російської агресії.
Справді, Кавказька сторіч. Доречним було згадати поему «Кавказ» Шевченка, який автор прославляє вільних жителів цього регіону, і сказати, що борітеся – поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава.
І воля святая.
Тому ту боротьбу, яку веде сьогодні Україна, обороняючи себе проти Росії, це боротьба за те, щоб кожен народ мав право на самовизначення, міг бути незалежним і визначати свою долю самостійно.
Ми встановлюємо чергову історичну справедливість. Ерефія, яка продовжує, до речі, чинити геноциди на своїй території, поза її межами, і українці, як народ, який пережив неодноразово голодомори і загалом геноцид вчинений проти нас, виражає свою солідарність з черкеським корінним народом.
На даний момент геноцид черкеського народу визнаний грузинським парламентом, але дуже сподіваємося, що і інші парламенти це зроблять.
Верховна Рада скасувала господарський кодекс, що був ухвалений ще у дві тисячі третьому році. Таким чином, народні депутати дали старт для створення в Україні системи європейського приватного права.
Рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. Дякую.
Ухваленим в цілому законопроєктом планується гармонізувати національне законодавство до стандартів Є С щодо підприємницької діяльності у сфері захисту майнових прав територіальних громад. Документом запроваджується перехідний період для підприємців як окремих юросіб, так і об'єднань. Відтепер в О Т Г з'явиться більше можливостей для розвитку та функціонування. Скасування ж господарського кодексу не вплине на роботу комунальних медзакладів, які вже діють у громадах, зазначають народні депутати. Ухвалення документу є однією з умов фінансової підтримки українських регіонів за європейською програмою Ukraine Facility. За цей час пропонується удосконалити розвиток корпоративного управління, підвищити інвестиційну привабливість регіонів та запровадити ефективні механізми контролю за використанням об'єктів як державної, так і комунальної власності.
Цей закон має перехідний період доволі тривалий. Якщо виявиться, що якісь речі нам потрібно буде підкоригувати, Я абсолютно готовий до того, що ми це все підкоригуємо.
Ми усуваємо протиріччя і дублювання в праві, тому що господарське право, кодекс, на превеликий жаль, створює таке неналежне дублювання. По-друге, це дозволяє нам позбутися нарешті рудиментів радянщини в праві.
Зараз у нас іще даються додаткові можливості некомпетентним поставникам брати передплату за зброю, а потім її не поставляти, не сплачувати штрафи. Хто з вас понесе відповідальність за неякісні міни, за те, що ви тільки що ще дали можливість корупційних всіх цих оборудок?
Під час прийняття цього законопроекту було здійснено порушення Регламенту, і мною буде подана відповідна блокуюча постанова.
Народні депутати заборонили вилучення органів та інших анатомічних матеріалів для трансплантації у військовослужбовців.
За двісті п'ятдесят чотири рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Вітаю авторів.
Національне законодавство про трансплантацію вже містить заборону вилучати органи в загиблих внаслідок проведення антитерористичної операції у Донецькій та Луганській областях. А тепер парламент поширив заборону на службовців військових формувань та правоохоронних органів, військових частин, установ та організацій, які загинули при виконанні своїх обов'язків внаслідок російської агресії. Парламентарі зазначають, що закон, який вдосконалює організацію надання медичної допомоги із застосуванням трансплантації, має запобігти можливим зловживанням та маніпуляціям в інформаційному просторі, фейкам та ворожій пропаганді. Це також шкодить позитивному сприйняттю добровільного донорства, що своєю чергою зможе загальмувати розвиток такого методу лікування, як трансплантація. Документом також закріплюється статус Національного трансплантологічного комітету. Цей орган дозволить упорядкувати та координувати діяльність у сфері трансплантації органів, тканин та клітин на національному рівні.